І всім привіт! Мене звати Тадей. І ви на каналі TadeyPlay. Сьогодні ми будемо грати в Fortnite. Перезарядка, нульова висота. В одиночку. Перезарядка — це гра, яка, наприклад, ти помираєш, ти не повноцінно помираєш, що ти просто помираєш і потім виходиш з матчу. А ти можеш перезарядитися два рази. Тобто, якщо ти помираєш, то ти, типа, падаєш з неба, і в тебе якісь там речі, нульові речі, що ти їх маєш, і коли до тебе хтось може підійти, то ти його можеш забити. І, коротше, ми його починаємо. У нас є два перезарядки. Другий раз вже кажу. І напоминаю, ставте лайки, підписуйтесь. І якщо вам подобається Fortnite, пишіть коментарі. Подивимося щось в магазині, бо я не знаю, чи щось там таке є, чи нема. О, маршмеллоу. Таке золотий. Ні. А чого воно показує мені, що тік... У. А чого? А, білий ще може бути. А, типа стиль можна вибрати. Я просто подумав, що... Ладно, починаємо. Ну тут нульова висота, я вже розказував. Ну, 2 години. І, коротше, ми починаємо. Що таке? Ой. Ні, я вже розкажу, що таке нульова висота. Ладно. Поки ми тут чекаємо, я подивлюся, чи можна з кимось потанцювати. О! Чик-чик-чик. Танцюємо. Блін, закінчилось. І так, моя ціль — це взяти і заробити 50, ну, плюс 50. Що? Я побачив. Коротше, наша ціль — це заробити 50, плюс 50 левелів. Тобто, щоб отримати новенький, дуже класненький скін. Коротше, ми летимо ну, сюди, ладно, буде сюди.
Чекаємо. Ну або сюди. Сюди, ладно, сюди хай буде. Ну, там мало чого є. Ну, да, мало кого їдуть туди, летять. Ну, то туди летимо. Ні, туди хтось летить, але ми можемо його прибити. Якось. Ми сідаємо. Около якогось хілища. Все, беремо. Быстро заберемо. У, дробаш. Класний. Беремо. У, ще один дробаш. А чого не попадаються іменно якісь штучки? О, чуєте? Ще один сундучок, який мені дає пістолет. Оце во ми використаємо. Поки що. Де ще один. Ось тут. О, оце во дуже класно. Замість. О, мене прибили. Та бляха. Прибили. Я навіть не міг попасти по ньому. Ладно. Летимо іменно сюди, бо тут, типу, два сундучка може щось випасти. Випасти. Ладно. Чик, летимо, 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 сідаємо. Беремо. О, нормально. Нормально. Це, ну, то, що скорострільне, це нормально. Так, далі дивимося, що там далі. Тут, о, три сундучка, не два. Я думав, що три. Ладно. Оце я можу поставити тільки тут. Оце сюди. У, це. А зі мною стріляється вже. Бляха. А чому мене? Помер. Все, ми тікаємо, тікаємо, ми тікаємо, ми тікаємо, ми тікаємо звідси. Я тікаю туди, щоб мене не прибили. Бо в мене 4 тих життя. Ладно, сюди. Будь ласка, щоб аптечка була. Хоч оце? Ну ладно. Чекаємо. Скоренько, скоренько, скоренько і виходимо зразу. Біжимо. Біжимо, давай. Біжимо, біжимо, біжимо. У! Стріляють, стріляють, стріляють. Бляшка! Та блін, прибили. У, мене один і той самий той прибиває. Ладно. Летимо сюди, бо тут, типа, більше луту. Якийсь нас. Чого в мене зразу стріляється? Я тільки сідаю, в мене вже стріляється. Чого? Так він би скоро. Оце якраз. Ай-яй-яй. Блін, дурне! Чого на мене нападати? Бляшка!
Та йоли-пали, що за челіки дурні, що вони завжди на мене нападають. Ну, що ви такі, блін, зразу я ж щось шукаю, а вони вже вбили мене, йоли-пали. Перший матч був провалений. Я поки пожмакаю оцей во. Клац, клац, клац. Ну, блін. Коротше, ну, бо дуже напружлива гра, я його мню, щоб, типа, той, щоб не була така напружлива гра. Оцей во самий класніший, його треба шукати, іменно його. Бо він, типа, самий класний пістолет. Чик. Мене вже стріляються. Ладно, ну 200 нормально. Оце во. Саме більше, саме лучше скорострілка це оце во. Типу вони дуже скоро стріляються, типу, і типу, можуть нанести 200 урону, значить. Так, ми благодаримо автобусу, щоб ніхто не той. І о, той, блін, Ігніто чи як. Інкогніто, не пам'ятаю, як він називається, ну якось так. Ми летимо сюди. О. Ми присідаємо. Чик. Просто. Чекаємо на той і все. Біжимо, щоб мене ніхто не побив. О, зона вже йде. А ви знали, що якщо ми візьмемо такий воно спинний той, на спинний, коротше, на спину такий рюкзак, то якщо ми будемо брати інший, типу, предмет, наприклад, дивіться, от, то меч буде заховуватися туди. А якщо ми візьмемо той меч, то він вже не буде там. Ну, нормально. Ще один. О, тут заправка, ну прям клас. Ніхто туди не їде, ніхто туди нічого, тут тільки нуби збираються десь. О, це що це таке? Що в мене так попадається? Може, я можу виграти? Маленький шанс може бути. Я ламаємо, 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 ламаємо. О, не треба. О, хтось є.
Чекаємо сюди. Tell me why. Чекаємо. О, це так у нас дуже класно. Це міняємо на це і беремо. Що воно мені робить? На що ми поміняємо це все? Оце спочатку вип'ємо. Потім купимо щось інше. Інший той. Беремо інший. Оцей. Беремо, беремо. П'ємо. Хтось уже. У, коронку хтось кинув. 100 метрів. Ладно. Де та коронка? Не попали. Ай, та блін. Та бляха! Що це за той? Що це за челік дурний? Чого він в мене завжди попадають? Тільки стріляють, вже попадають, як на завжди. Як на зло. Попадають зразу. І ми нічого не получаємо. Фуй! Я волочу, я чуть не впав. Летимо сюди, щоб забрати. Ладно, оце. Чекаємо. І хтось уже спавниться. Класно. Мені треба от замість оцього все. Мені треба іменно цього. Беремо це все, забираємо і ставимо сюди. Чекаємо. Ага, нікого нема, нікого не чую, нікого не той. Ходимо. Тут сундучок. На що поміняти? Оце саме не лучше, то значить я його на нього поміняю. Оце не туди, мені не то потрібно, нічого. Мені от ті бомби потрібні, щоб тікати. О, чую? Чую? Беремо. Тут можна без тих. Інкогніто. Прибили?
То що таке? Ні. Тут лучше отак зробити. Чик. Забираємо. <gasps> Снайпер. Просто у мене навіть нічого нема. І просто летимо. Сюди. Сюди. О, тут щось попалося. О, дробаш. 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 Замість чого мені поставити? Ладно, міняємо. Ну, мені того треба. Ладно, нічого не буду міняти, бо воно нічого не робить. Воно просто хілить тебе і так, все. Я дивлюся, що там, кого там прибивають вже. Де він? О, стріляється, стріляється, стріляється. Так, він стає тут, тікає. Де? Не можу. Так, шукаємо. Що шукаємо? Що шукаємо? Нічого ми не знайдемо, бо в мене той. Я, блін, нічого не можу знайти, щоб той знайти. Ладно, стікаємо. Отут, блін, цілий той. Я пішов. Добре. Ну. Оце ми не йшли. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо під себе, чекаємо під себе, чекаємо під себе, чекаємо під себе, чекаємо під себе. І беремо це п'ємо.
Це замість цього. І це замість цього, да. Сюди. Де він там? Він ховається за тим. А ну йди сюди. Та бляха, в мене був хілка, йолипали. Я прибили мене. Взяли. Чекаємо. Летимо. Куди ми летимо? Я поки що не знаю, але ми летимо іменно сюди, щоб взяти оце ось. Ій ти, блін. Чекаємо. Бляшка! У мене 45. Блін, ще мені 5 левлів треба, щоб отримати цей скін. Ладно, приготуємося ще раз. У, як не класно. Він навіть не може попастись. Іхі-хі, його прибили. Дякую, банан. Ну чому на карта не міняється вже? Я полетів туди. Ну, бо ця карта взагалі не класна. Типа для мене. Ладно, летимо. Летимо, куди летимо? Летимо, куди? Куди? Кудись? Не знаю.
Чекаємо на той і вже спользуємо. Все. Ми тепер сіли трохи скоріше. Нікого тут немає, я так бачу, да? Угу. Да. Сюди. Так. Шукаємо там чого щось звук. І ми його профукали. Де він? Отут, а що ли? Ні, ну тут? Да. Oh my God. Оце нас попалось. Це ми міняємо замість цього. Там біжимо. Хтось коло мене ходить. Ладно, прибиваємо. Того. Чекаю секунду. О, знову попадається те, що мені не потрібно. Ну, ці во класні штучки. Міняємо на це. П'ємо, п'ємо, п'ємо. П'ємо, п'ємо, п'ємо. Біжим. Летимо! Біжим. Летимо! Летимо сюди. Що? Що? Ні. Реально. Чого він тут? Це мені не треба. Цілі. І там ще одні. Ну і що мені воно дасть? Нічого. Ну, ще й цього. Ну, тільки. Там попадеться. Ні. Оце во саме класне. Це дві скорострілки в мене, ну це во саме. <gasps> Да, в мене попалося інше.
У мене є вже, да? У мене є. <laughs> Я отак дивлюся, бо мені заважає камера, бо там, типа, не видно, що там є ще. То я дивлюся за той. Ладно. Летимо. Що? Що? Мені риба випала! Що? Another one! Що? Мені щось випало, що я аж не вірю. Це що мені випало? Як? Риба мені випала, міфічна, чуєте? Як? Мені міфічна риба випала, як так? Я навіть такий радий, блін. Бо я зараз можу підійти до когось і просто чик-чик. Кинути то у нього рибу і все, помер. Да? Риба, риба! Поможи, блін! Ти дурна риба. Та бляшка! Риба! Риба, я загубив ту рибу! Ти, дурне, чого ти мені то все зробив? Я рибу хотів, а не той. Я, блін, рибу, перша риба в мене попалася, йоле. Мене він навіть не попадає. Бунь! Та ладно. Пофігу на нього. Він навіть не попадає. Чучуху мені нічого не дало. Чекай. <gasps> Ні, не. Я щось нормальне взяв. Ну, да блін, ну загубив ту рибу. Ну і що це за риба? Навіть не можу попасти, бо в мене із-за нервів не можу попасти. По нікому. It can be! No. Йдемо. Йдемо. Біжимо. Не туди. Беремо типом. Бомбастик. О. У мене якраз того хотілося. Я думаю, що воно мені випаде і мене. Я тупе.
Де воно? Отут чи що? Де я його не бачу вообще, блін. Де ти? Він що? Дурна стіна, блін. Мені, блін, ну, тільки шанс дали, щоб я випив, я його пофукав. Дайте мені ще одного сундучка. Ну, бо я, блін. О, ще один. <gasps> Ядерний! Ядерний удар! Все. Ну так собі. Ну, оце вот так. Що я взяв? Де-де-де? Я, блін. Та йо! Хто мене, блін, прибив? Той дурне! Ну що це за челіки? Тупе, блін. Ну просто зверху прибивають всіх і все. Ніхто навіть не встигає їх пробити. У, мені впало.
Та блін! Ну просто засада там, зробили засаду і все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь. І всім пока!